Доброго дня, любі п'ятикласники! Тема нашого уроку – народні мотиви і обереги, народне музичне мистецтво, українські народні обряди. Любі діти, добрий день, зичу праці і старання, а ще, друзі, всім бажаю сил, натхнення на весь день. Давайте з вами пригадаємо, які народні пісні люблять співати у ваших родинах. Розкажіть, будь ласка. Коли найчастіше це буває? Вирушаємо разом у незвичайну подорож стежками України, аби дізнатися більше про народне музичне мистецтво. Народне музичне мистецтво поділяється на народну інструментальну музику, народну вокальну музику, і вони обидві поєднуються в мистецьку скарбничку українського народу, народні свята, обряди, ігри, танці, народний театр. До вокальної народної музики належать народні пісні, пісенні імпровізації, так звані йойки, пісні без слів, епічні сказання, а до інструментальної – танцювальні мелодії, хороводи, інструментальні п'єси та награвання. Всі українські народні обряди здавна супроводжувались піснями, танцями, грою на музичних інструментах і театралізованими дійствами. Обряди, пов'язані з важливими подіями в кожній родині, народженням дітей, сватанням, одруженням, хрестинами тощо, називають родинними або сімейними. Свята і традиції, пов'язані з календарем та трудовою діяльністю людини, називають календарними. Які календарні свята й обряди зимового циклу ви знаєте? Що для них характерне? Дізнаємось більше про українські зимові обряди від знавців фольклору. В основі новорічно-різдвяної обрядовості українців три свята – Різдво, Святого Василя, або в народі називають Старий Новий рік, та Святе Водохреща. Під час коляди молоді люди, переважно хлопці, збирались у гурти, вибирали ватага, березу та міхоношу, запрошували музик і обходили всі оселі з колядками, релігійними піснями та віншівками. Коляд, коляд, колядниця, добра з медом паляниця, а без меду не така. Дайте дядьку п'ятака, одчиняйте скриньку та давайте сливку, одчиняйте сундучок та давайте п'ятачок.
У колядках прославляють народження Христа і вітають господаря та його родину. В цих піснях завжди є заспів, власне, колядка та приспів. Щедрівки виконують переважно дівчата і діти напередодні Нового року та Водохреща. У цих піснях є традиційний приспів «Щедрий вечір, добрий вечір». А вдосвіта Нового року, 14 січня по-старому, а зараз новий старий рік святкується 1 січня, хлопчики-палазники провідують хресних батьків, родичів і сусідів, проказують чи виспівують коротенькі привітання, віншівки і засівають при цьому оселі зерном. Сію вію, посіваю, з Новим роком поздоровляю, щоб було у вас в тішку, в мішку, в коморі, в оборі, в ложці, в мисці і в колисці. Що ж таке колядки? Запам'ятайте, колядки – старовинні обрядові величальні пісні, які виконують колядники від Різдва до Водохреща. Щедрівки – це новорічні обрядові пісні, в яких висловлюють побажання доброго врожаю, приплоду худоби та всіляких гараздів. Віншівки – новорічно-різдвяні привітання. Напевно, вам відомо, що вже понад століття у багатьох куточках землі під час різдвяних свят лунає надзвичайно популярна пісня «Колядка дзвонів». Однак у західному світі мало хто знає, що її основою стала українська народна щедрівка, обробку якої здійснив талановитий український композитор Микола Леонтович. Давайте прослухаємо фрагмент цієї композиції «Щедрик» автора Миколи Леонтовича у виконанні дитячого хору акапелла. Фрагмент.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Щедрик, господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися, ягнички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей.
Щедрівочка прилетіла, ластівочка стала собі щебетати, господаря викликати. Щедрий, господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися, ягнички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мір хороший, тебе товар весь хороший, будеш мати мір хороший. Хоч не гроші, то голова, тебе жінка чорноброва, хоч не гроші, то голова, тебе жінка чорноброва, щедрий, щедрий, щедрівочка прилетіла. Ластівочка.
Так, прослухали з вами, а зараз прослухаємо цю ж композицію «Щедрик» у виконанні мішаного хору та оркестру. Фрагмент. Так, ось такий фрагмент. Дайте відповідь на питання, який настрій у вас викликав цей твір. Яка щедрівка вам більше сподобалась у виконанні дитячого хору акапелла чи мішаного хору з оркестровим супроводом? Які засоби музичної виразності вам вдалося розпізнати в щедрівці? Послухайте Леонтовича «Щедрик» у виконанні Олега Скрипки та гурту ВВ. Фрагмент.
Hark the bells, whistle the bells, awesome to say, look at the way Christmas is here, bring them good cheer to young and tall, meek and bold.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря кликати.
Ding dong, ding dong, that's the song which you're for in all caroling, once of the year was a good cheer from everywhere, feeling there.
Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнята родились.
Так, я думаю, ви прочитали питання, <clears throat> чим зацікавила вас ця музика, яку тільки що прослухали, і що можете сказати в порівнянні з попередніми музичними творами Щедрика у виконанні дитячого хору і змішаного хору. А ми продовжуємо урок. Мелодія Щедрика звучить у багатьох інструментальних творах, серед яких особливе місце посідає фортепіанний цикл «Колядки і щедрівки» Василя Барвінського. Цей чудовий зразок поєднання професійного з народним складається із 22 обробок українських обрядових пісень. Композитор досліджував музичний фольклор України протягом усього життя і часто використовував народні мелодії у власних творах. Він намагався зберегти неповторну красу і самобутність української пісні, тому свої професійні обробки здійснював дуже обережно. Фортепіанний цикл «Колядки-щедрівки» набув широкої популярності в Україні та за її межами ще за життя композитора і не втратив її донині. Зараз з вами прослухаємо фрагмент щедрівки Василя Барвинського із фортепіанного циклу «Колядки і щедрівки».
Так, прослухали фрагмент. Скажіть, будь ласка, який настрій навіяла вам музика? Охарактеризуйте особливості звучання щедрівки в творі Василя Барвінського. Які засоби виразності було чути в цьому творі? Зараз для відпочинку виконуємо з вами гімнастику для очей. Повторюємо всі рухи, які буде робити тигренятко на екрані.
Ми продовжуємо з вами урок. <clears throat> Прослухайте пісню, з якою ми сьогодні знайомимось, Назара Савка "Це Різдво". І запам'ятовуємо мелодію, потім будемо розучувати.
Це Різдво нову радість принесло, ага. Це Різдво і з нами.
Це Різдво нову радість принесло, це Різдво з нами, з нами, це Різдво нову радість принесло, це Різдво з нами, з нами.
Різдво, Різдво на дворі, і у хаті, і в коморі, і навколо всі веселі, всі щасливі, всі бадьорі. Широченні посмішки, радісні обличчя, трохи сипле снігом, новий рік сюди покличе, це Різдво. До нас приходить вже сьогодні, а зима, здається, не така холодна, бо нема проблем і відходить зло. Так до нас приходить Різдво, наше Різдво.
Це Різдво нову радість принесло, це Різдво з нами, з нами, це Різдво нову радість принесло, це Різдво з нами, з нами.
Різдво, Різдво на дворі, і у хаті, і в коморі, і навколо всі веселі, всі щасливі, всі бадьорі, матьорі, здорові, у Києві, у Львові, у горах, у Карпатах чи у Криму на морі. Це Різдво до нас приносить подарунки цілу ніч. Чути колядкові звуки, звісна річ, а сніжкою в чоло. Так ми зустрічаємо Різдво, наше Різдво.
Це Різдво нову радість принесло, це Різдво з нами, з нами, це Різдво нову радість принесло, це Різдво з нами, з нами, це Різдво нову радість принесло, це Різдво.
А це Різдво, а це Різдво, а це Різдво, а це Різдво, І з нами, і з нами, і з нами, і з вами.
Це Різдво нову радість принесло, це Різдво з нами,
А це Різдво, а принесло, а це Різдво, і з нами, і з нами, і з вами.
це Різдво нову радість принесло, це Різдво з нами,
А це Різдво, а принесло, а це Різдво, і з нами, і з нами, і з З вами!
Це Різдво, нову радість принесло.
А це Різдво!
Це Різдво, з нами,
А це Різдво! І з нами, і з нами, і з вами!
Це Різдво, нову радість принесло.
А це Різдво!
Це Різдво, з нами,
А це Різдво! І з нами, і з нами, і з вами! Це Різдво!
Так, <clears throat> ми з вами зараз розучимо слова цієї пісні. Ну і так, зараз. Приспів починається. Це Різдво нову радість принесло. Це Різдво із нами. Це Різдво нову радість принесло. Це Різдво із нами, із нами. Двічі. Перший куплет. Різдво, Різдво на дворі, і у хаті, і в коморі, і навколо всі веселі, всі щасливі, всі бадьорі. Різдво, Різдво на дворі, і у хаті, і в коморі, і навколо всі веселі, всі щасливі, всі бадьорі. Бадьорі, здорові у Києві, у Львові, у горах, у Карпатах чи у Криму на морі. Широченні посмішки й радісні обличчя, трохи сипле снігом, новий рік усюди покличе. Це Різдво до нас приходить вже сьогодні, а зима, здається, не така холодна, бо нема проблем і відходить зло. Так, до нас приходить Різдво, наше Різдво. Це Різдво до нас приносить подарунки, цілу ніч чути колядкові звуки. Звісна річ, сніжкою в чоло, так ми зустрічаємо Різдво, наше Різдво. Для того, щоб декілька разів виконати цю пісню, розучити її, вам треба зараз натиснути на паузу, поставити відео і в описі знайти посилання на розучування пісні «Це Різдво» плюс зі словами і декілька разів проспівати її. А ми продовжуємо і підсумовуємо вивчене. Що ж таке колядки і щедрівки? Які ці пісні за характером, дайте відповідь. Коли виконували колядки, а коли щедрівки? Яка між ними різниця? Яка українська народна пісня стала основою для знаменитої колядки дзвонів? Що вам відомо про фортепіанний цикл Василя Барвінського «Колядки і щедрівки»? Таке буде завдання вам на дозвіллі, хто хоче на високу оцінку. Дізнайтеся з додаткових джерел, як святкують Різдво люди інших національностей, що живуть в Україні.
Ну і в кінці ми оцінюємо роботу за допомогою фразеологізмів. Оцініть, будь ласка, свою роботу. Обирайте, якщо погоджуєтесь з цим висловом, обирайте так на зеленій цеглинці Лего. Якщо ні, то червоний. Я б сьогодні накивав п'ятами, тобто втік з уроку. Нових знань хоч греблю гати, так чи ні? Тобто дуже багато нового і цікавого. Нового як кіт наплакав, ну, тобто мало було нового, ти все знав. Відчуваю себе, як у воду опущений, тобто пригнічений. Нові знання, як сніг на голову, тобто дуже багато нового, несподіваного. От тепер я розпушу пір'я, тобто застосую ці всі знання, так чи ні? Ну, а я з вами прощаюсь. До побачення, до нових уроків. Обов'язково декілька разів виконайте пісню, яка в описі до цього відео. До побачення!